Привіт, мої підписники! От я зараз хочу приготувати гуляш, бо прийдуть мої внучки. Вони прийдуть там на пару годин, але треба якийсь обід їм приготувати. І от я собі так подумала, що ж би, що ж би я їм приготувала. І в морозилці в мене було м'ясо вже кусочками порізане, вон я маю м'ясо кусочками порізане вже. І буду варити їм гуляш. От таку взяла цибулю, цибулю поріжу, от покажу, яку я маю жаровню. Ну, жаровня, тому що, е, бачите, вона тримає жар, я так розумію. Жар, і то є чугунна, і багато хто, напевно, знає і має такі жаровні. Це я купляла ще в молодості, так сказати, е, тому, я думаю, не знаю, тридцять років, напевно, я купила ту жаровню, тому тридцять років, а може і ще й пізніше. От бачите, це така маленька. От. І я в ній довгий-довгий час варила. Жарке, як ми колись сказали, жарке. Знаєте, що таке жарке? І переважно я тут варила плов. От, вона собі отака. Ну, всередині вона мені не дала відчиститися. Всередині я її не могла почистити, а зверху я її почистила. Ой, та не буду я брати теї жаровні, не хочу. Тепер все таке є е, нове, таке сучасне. Не буду я її брати. І десь відложила. Кажу до сина, ай викинеш її. Але потім я собі подумала, хм, то ж добра річ. Який смачний в ній був плов, яке, якщо зварила я от жарке, яке то смачне було. Дійсно, в чугунному такому, такому, такій чугунній посуді дуже смачно. Я ще маю таку жаровню велику, я не знаю, як то, гусятницю. От, ну, в два рази більшу. Ну, я там можна качку запікати, гуску запікати, ну, що хочеш. Так що це дуже добра річ. Потім я взяла, відмила, відпуцувала і користуюся. А чому би ні? Файна, це є добра річ. На такому можна і на вогні щось зготувати, і, ну, і на газі. Так що от я буду на тому гуляш готувати.
А ви знаєте, колись, ось що ще хочу сказати, колись, як нагадала я собі там ті часи, ще років сорок, та то посудини не можна було е, купити, не можна було дістати. Треба було в магазинах мати знайомих, продавців, е, щоб щось добре купити, щоб дали з-під прилавка. А бувало таке, а то вистоювали навіть і ранком, коли товар завезли, вже зранку люди стояли, чекали, сварилися, кричали, бо кожен хотів м- щось отримати, щось купити. О, як нагадаю, що таке було, не було так добре. А чи якісь горнятка купити? Отакі були ті всякі поливані, мисочки, та взагалі всяка посуда. Та то все треба було пильнувати, коли привезуть, коли будуть продавати, просити продавця, щоб залишив. М-м, не так було, не було таке, не було так легко, як, як от тепер можна все купити, правда, і ну, роботи так люди не мають. Колись в колгоспах робили. Ну, якось, якось жили, якось, якось було, були різні часи. Тепер такий час, колись такий час. Я ще пам'ятаю, колись я ковдру хотіла собі купити, пухову ковдру. Це в Сокалі був такий універмаг. І теж, теж треба було йти, просити продавця, треба мати знайомого продавця, щоб тобі залишив, щоб тобі дав. Ну, от такі були часи. Всяко було. І по талонах давали, і без талонів давали, і, і продуктами давали, грошей не виплачували. Так що було колись теж нелегко, щоб щось було купити. Чи взуття купити, треба було на базі когось мати знайомих, треба було в магазинах мати знайомих, щоб якусь трошки кращу річ купити. Ну, я думаю, що е, жінки, жінки такого віку, як я, це все знають і пам'ятають, як то було. От я нарізала свою цибульку, зараз кидаю її в жаровню. Тут є багато цибульки, то велика цибуля. І основа, я вже в якомусь відео показувала, що основа гуляшу – це є багато цибулі. Тут можна навіть, ну, я думаю, настільки вистачить, е, настільки м'яса. Цибуля підсмажиться, цибуля розвариться і потім навіть ніякого запаху не чути цибулі. Я забула, наскільки там на кілограм, на кілограм м'яса, напевно, треба давати, не знаю, чи пів кілограма цибулі, чи кілограм цибулі. То є основа гуляшу. От я буду кидати жаровню, трошки підсмажу, тоді я... Так, подивлюся я, що тут.
Угу. Все. Ну, як кажуть, моя цибулька трошки зімліла, і буду кидати я сюди м'ясо. А що хочу зауважити, що сюди мука не йде. Тут за рахунок цибулі утворюється, цибуля розварюється, тому багато дається сюди цибулі. Цибуля, ну що вона мені? Е, цибуля розварюється, ну, звичайно, йдуть приправи. Сіль, перець, е, червоний перець, порошок. Ну, не знаю, що ще можна дати. Ну, от таке буду я кидати. Ото що не мала багато м'яса, бо не думала, що внуки прийдуть. Але те, що є, з того і зварю. А тепер дам води і нехай вариться. Отак залила я водою і залишу на, і залишу на сорок хвилин на слабому вогні, щоб воно варилося. От такі макарончики я зварю дітям. Думала картоплю зварити, але я подумала, що краще вони будуть їсти от такі лопаті макарони, ракушки. Паприка солодка підписано. От я дала сюди, зараз подивлюся, я вже всипала. Це можна і всипати на початку паприку. Я треба всипати, ну, я знаю, зо дві ложки сюди. Я всипала тільки ложку, зараз всиплю ще. І що головне, підсказка, я вам скажу, що треба майже зразу, чи хай там повариться хвилин десять, от кидаю шкірочку від чорного хліба. Це, це воно замінює муку. От бачите, кидаю я сюди. І від того буде густота, не тільки від самої цибулі. От я зараз візьму ще трошечки вкину хліба. Це я вкинула небагато, ну ще, може вкину ще стільки. От тоді муки не треба, а кидаєш чорний, шкірочку чорного хліба. І все воно вариться. І ще трошечки дам перцю. Ну, гостре не буду робити, бо то діти будуть їсти.
Ой, ви подивіться, скільки голубів. Отут з під'їзду жінка готу... О, з під'їзду жінка годує голубів, а сьогодні щось вона не вийшла, не погодувала. А я не знала, що вони так прилітають. Вони, я виносила мусор і йшла цією стежечкою. І вони, як стали летіти до мене, от подивіться, подивіться. Ой, вони такі свійські. Вона їх кожен день годує, кожен день. І вони собі там сідають на підвіконники, правда, вимазують підвіконники. Ну, але подивіться, які вони, як вони чекають вже. О-о. А сьогодні вона не вийшла, не погодувала їх. І вони, бачите, вони чекають. От летять вони, бачите, як летять, ну просто в очі летять. Нема вам сьогодні корму, бачите? Вони вже такі навчені, що їм кожен день їсти дають. І вони вже чекають. Ну, але голуби повинні йти збирати щось, якусь їжу, а не чекати. А вони навчені, що їм жіночка винесе от миску добру пшениці, і вони, і вони тут. І вони кожного дня ситі. Ну, вони мені просто, просто над головою летіли. І ви подивіться, які вони є різні, і коричневі, і жовтенькі, і рябенькі. Цікаві такі, і чорні. Гарні. От, а тут кольорова така. Вони тут крутяться, тут сидять, ще перелітають на сусідній балкон. О, десь полетіли. От полетіли. А де вони полетіли? А, вони до мусорника полетіли. Жінка стоїть, отак літають. Вони думають, що там їм їсти хтось буде сипати. Рика не є така червона, тому що в Австрії давала, вона така була червона-червона, а тут якась вона така, немає кольору.
Ну, подивлюся. Ну, щось немає кольору. Побачу, може буде. М-м. Так, добре. Паприки більше, напевно, не буду давати. Так, ще, ще вкину хліба. І нехай воно собі вариться. Все. Думаю, на таку кількість хліба вистачить. Ну, треба дивитися по мірі можливості, скільки тут дати хліба. Ну, трошки дати для в'язкості. На слабенькому вогні. Ну, вона трошки не така якось сильно грубого помолу. А може, не таку купила, треба, треба буде подивитися, може, є якась є інакша. Ну, я не дивилася, вибрала. М-м-м, шановні мужчини, який гуляш смачний. Бачите, вся цибулька, ну, я варила сорок п'ять хвилин, вся цибулька майже розварилася. Ну, воно ще постоїть, і буду виключати. От, ви знаєте, а який смак, попробуйте собі, будь ласка, е, такий гуляш зварити. Смаку тут ще, ну, правда, тут м'яса небагато, але є трошечки. Смаку тут додає чорний житній хліб. Я мала шкірочку, я сюди дала. І тут ще цей чорний хліб додає смаку. От. Так що, жінки, готуйте такий гуляш. Можна сюди і білий хліб кидати, шкірочку. Білий хліб має більше клейковини, а пахне як. І нехай всім смачно вдається. Тоді бувайте всі здорові і до зустрічі! От мої соколики поприходили нарешті. Ой, і моя Тонюся прийшла, Тонічка Антоніна і Евеліна. От Евелінка складає, то дуже тяжко складати отакі пазли, і то вона так складає. А де то рисунок? Вони спочатку з Лізою зі Львова складали, то є дуже-дуже тяжко. А тепер воно залишилося на підлозі, і Евелінка то починає потрошечки складати. Коли буде мати час, тоді буде складати. От.
Я поставила картоплю варити. Передумала, бо думаю, поки молода свіжа, треба картоплю їсти. А вони кажуть, що вони їсти не хочуть. Ну, зараз подивимося. Роблю я для Евелінки коктейль. Смузі. Смузі роблю. Нектаринку почистила, різала дрібненько, от туди вкинула і її перетираю з молоком. Я порізала туди банан, дала ванілі трошки до смаку і ще буду перетирати. Бо Евелінка захотіла, захотіла щось такого. А ми собі таке і придумали. Смузі. Смузі смачне, але тут треба кислинки. А кислинки я не маю ніякої. Ну, можна би було соку лимона або лимонної чуть кислоти. Обов'язково треба. Ну, нема. Будемо без того робити. Можна би було дати з ложку сиропу якогось. Нема. Що ми дамо? Ну, ложечку згущеного молока. Попробую.
М, То тоді будемо.
От такий коктейль вийшов. Дала згущене молоко і дуже, дуже добре. То вже Евелінка половинку випила. Сказала, дуже-дуже смачно.
О, привіт, друзі! А які ви були у дитинстві? Гарно себе поводили чи не дуже?